Доброго дня. Це була дуже важка гра для нас, тому що на третій день дуже важко грати фізично. Ми рівно грали, і у четвертій чверті у нашого суперника вийшло краще грати, тому ми програли. Для мене це жах. Ми будемо робити висновки якісь. Треба щось з цим зробити.
Ну, по-перше, дві різні половини. Першу половину ми грали агресивно, давили на м'яч, заставляли команду Луцька втрачати м'яч. Ми цим користувалися. По-друге, відсоток реалізації першої половини і другої кардинально різний. Тому у другій половині практично нічого не забили і забили на команду 24 чи 22 очка. Це дуже мало для того, щоб вигравати гру. А команда Луцька, наоборот, поміняла гру, грала агресивно, не давала нам робити вільні кидки. Ну і в другу половину ми під щільним захистом, ну, це дало свої результати. Хлопці, як в кінці гри вже устали і приймали неправильні рішення в нападі.
Підсумовуючи bubble, незважаючи на результати, можливо, ви хочете виокремити якийсь з матчів або когось з суперників.
Ну, виокремити останній матч був, в принципі, добрий. Розпочали добре, хлопці настроїлись, показали характер, але нам в кінцівці дуже чуть-чуть не хватило.
Ну, готувалися, знали, що команда була налаштовувалась на нас Запоріжжя. Вийшли трохи все одно розконцентровані, але зібралися, з третьої четверти почали грати те, що ми домовлялися. Що подякую команді за характер, відіграли, догнали, виграли. Тільки хочу свою команду з перемогою привітати. І взагалі, в Черкасах у вас гарно грати, все приємно, зал хороший, все. Подякувати вам хочу.
Ну, емоції. Доброго дня всім. Я вітаю, звичайно, свою команду і наших луцьких вболівальників з такою бажаною перемогою. Звичайно, вона була дуже важка, і я би розділив цей матч взагалі на дві частини. Да? Перша половина повністю провальна і повністю не виконані ті завдання, да, які стояли перед командою. Тому в перерві був такий була серйозна розмова. Трошки змінили ми тактику, змінили рівень агресії, скажімо, да? І друга половина вже була більш для нас успішна, звичайно. Я вдячний хлопцям за те, що вони в третій грі, це, звичайно, накладається Такий формат bubble. Третя гра, деякі гравці у нас, наші лідери команди, отримують на великих хвилинах, грають третю гру, звичайно, свіжість, як кажуть, була не та, і команда Запоріжжя мені дуже сподобалась. Було видно по першій половині, що вони налаштувались конкретно на цю гру, бо ми аналізували там і участь лідерів в минулих іграх. Там, здається, в першій грі Морозов взагалі не виходив, в другій грі він був там на невеликих хвилинах, і було видно, що Запоріжжя готується на третю гру. Звичайно, нам десь не вистачало свіжості, але я повторюсь, вдячний хлопцям, що вони знайшли сили, знайшли можливість, можливо, десь почули, десь знайшли цю енергію, яка нам дозволила відзахищатися агресивно. Я вважаю, що захист виграв сьогодні, дозволив нам виграти цю гру.